Привіт, мої прекрасні любі раки! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І ми сьогодні дізнаємось, в яких енергіях пройде для вас місяць грудень. Ну що, розпочинаємо. У нас буде 4 колоди Таро, і п'ята колода буде послання від ангелів. У нас з вами буквально швиденькі таро погадашечки. Зараз подивимося, прорахуємося. Так, вилітає для когось карта, просто буде в когось зустріч з коханням, можливо, якісь будуть переходи на новий рівень, влюбленість, ля-ля-ля, весело, весело раки. Так що готуйтеся до нових закоханих ситуацій, подій, можливо, якихось наповнених. О, у вас буде ціла цікава історія. Карти просто тікають, розумієте? Так, ну що, і будемо дивитися, що ж чекає раків в грудні. Так, дев'яточка жезлів. І знову на дні колоди, щоб ви розуміли, двоєчка кубків. Дев'яточка жезлів говорить про те, що, можливо, у вас буде період, коли треба буде трішечки зберегти свою енергію, перестати захищатися, перестати будувати забори, відпочити. В грудні треба буде, якщо ви відчуваєте, що ви десь підвтомилися, що треба щось десь відкласти, треба це зробити, тому що втома, вона також впливає на ваші якісь результати. По дев'яточці мечів це якісь головні болі, це якісь неприємні ситуації, це якісь ситуації, де ви просто берете на себе те, чого вам не треба, де ви виконуєте якісь зобов'язання, які вам не потрібно, і на це вам потрібно звернути увагу саме в грудні. Так, ще одна карта, звісно. І тут у нас сімірочка пентаклів говорить про те, що, можливо, ви будете уже щось отримувати, вже щось рахувати, десь придивлятися до якихось фінансів, думати, тому що або в грудні буде період щось посадити, говориться, нове проявити, або ви вже це зробили, і в грудні ви будете пожинати плоди, результати свого успіху. І не знаю, буде вам подобатися чи не буде, все залежить від того, скільки ви дали енергії в те, що ви робили. Але по дев'яточці пентаклів можу сказати, що ви будете насолоджуватися тими фінансами, тобто з фінансами у вас проблем не буде в грудні. Шикарна карта, карта говорить про те, що в принципі, я не одна, я з друзями, поруч є люди, які мене оточують, я маю знання, я маю якусь фінансову підтримку і з легкістю йду по життю. І так, і ще одна карта у нас тут місяць, карта Луна, страх, говорить про те, що, можливо, захочете чогось більшого в грудні, але із-за того, що будете боятися, із-за цього будете боятися йти в ці переміни. Але я скажу так, переміни, в які ви підете, принесуть для вас нові результати. Ви вийдете на новий рівень вашого життя. Тому, можливо, вже пора, можливо, пора щось робити в грудні для того, щоб в лютому були якісь нові шанси, нові можливості, нові результати. Говориться, почати рік з якихось великих перспективних кроків. Так? І у нас тут У нас тут колесо фортуни. Ну що, друзі, буде фортуна, фортуна на вашому шляху. Ви навіть будете не одні, у вас буде підтримка. Просто коли будете відчувати, що це сьогодні, саме зараз, уже пора, це моя можливість, хапайтеся за неї і йдіть вперед. Головне, не боріться з самою собою, не придумуйте собі якісь штуки, тому що ментал наш просто ідеальний для того, щоб створювати якусь певну перешкоду для себе. Можливо, буде страшно, можливо, буде там десь якісь взриви в голові, як говориться, не тільки прийдеться з чимось боротися, з кимось. Головне, не з собою. Заспокойтеся, розслабтеся, трішечки релаксу, і чим більше релаксу, тим більше можливостей. Так, ще одна карта. І отут у нас паж кубків, можливо, в когось буде якась ситуація пов'язана з закоханістю, можливо, буде якесь, ну, там, емоційне, хочеться сказати, вигорання, тому що тут паж, він як пройшов якусь роботу, і він до нас повернутий спиною, тобто у нього ніби все з кубками там в порядку, але він трошечки хоче закритися, тобто відновитися. Намагайтеся не зливати свою енергію, хочеться сказати, економте, бережіть свою енергію. І карта сила. Ні, це не сила, це у нас карта помірність, тобто поспішати не потрібно. Ми робимо все повільно, крок за кроком, без якихось тих, знаєте, швидких бігів, з довірою до Всесвіту, і тоді ми дійсно отримуємо ті результати, які ми хочемо. І тоді і ангели поруч з нами, і оточення наше прекрасне. Я так розумію, що у вас будуть переміни в грудні в щось нове, але просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові і йдіть ці переміни, тому що ви їх дійсно заслуговуєте. Так, наступна колода. І тут у нас четверочка мечів. Говорить карта про те, що, можливо, десь ви будете ментальчиком себе трішечки піддавляти, думати, що ви в чомусь не справитеся, що ви з чимось не зможете поборотися, що вам десь на щось не вистачить енергії. І ви як самі собі придумаєте ті замки, ту боротьбу, якої по факту і немає. Просто треба розслабитися і відпустити це, і довіритися, і піти. Піти на те, про що ви дійсно мрієте, в те, чого ви дійсно бажаєте. Так? І більше довіри до себе. І вже пора просто вставати і йти вперед. Якраз йти вперед в розвиток, відпочили, подивилися по-іншому, пішли вперед. Ще одна карта.
Дурак. Так і виходить, тому що карта шута говорить про те, що він починає своє життя з нуля. Він як іде в переміни, він як щось хоче створювати, і він просто йде в це створення, він довіряє Всесвіту, він довіряє собі, і він отримує саме ті результати, прекрасні результати, на які він заслуговує. Тому просто, друзі, довіряємо собі, не боїмося робити крок в нове, тому що там за ним дійсно вас чекає успіх. Ще одна карта. Це у нас рицар пентаклів, і да, і будуть якісь фінансові пропозиції, будуть якісь фінансові надходження, буде якась впевненість у фінансах в завтрашньому дні, тобто не хвилюйтеся, це можуть бути, ну, можливо, десь якісь знання фінансові, реалізація фінансова, якісь підказки інших людей фінансові. Тобто не думайте, що ви не справитеся з чимось, завжди є якийсь результат. Маг. Карта Маг говорить про те, що якщо ви тільки почнете рухатися, ви зразу отримаєте те, чого ви хочете, те, на що ви заслуговуєте, і отримаєте ті результати, про які ви вже давно мріяли. Просто довіртеся собі і йдіть вперед. І ви дійсно цього заслуговуєте. І не бійтеся, що щось у вас може не вийти, тому що це неправда. Неправда. У мага завжди все під рукою. Маг просто кожного дня робить крок за кроком, і він досягає успіху, того справжнього успіху, дійсно того, якого він хоче. І в цьому немає нічого страшного. Так, і що у нас наступна колода, і тут теж карти хочуть з вами поговорити. Карти говорять про те, що час уже щось відпустити, подивитися на ситуацію по іншому углом, просити про допомогу, шукати підказок у Всесвіту, не боятися. І випали все рівно карти, друзі. Все не просто так. Знову відпускаємо те, що не потрібно, йдемо в мага, йдемо вперед, з довірою до Всесвіту, до реалізації і створення своїх мрій. Дійте, дійте. Просто карти хочуть вам сказати, любі раки, потрібно діяти. Так? І ще у нас тут головне, не збавляйте, не скидайте, не, знаєте, свою енергію трішечки намагайтеся уберегти, контролювати. Тому що іноді ми скидаємо з себе кучу всього і енергію теж в щось, в що не потрібно, а її потрібно контролювати, відпочити, десь передихнути, щоб потім піти заново з чимось новим, з якимись новими планами до мрій. І да, подивіться на своє життя, на ті ситуації, які у вас трапляються під іншим кутом. Неважливо, що буде за ситуація, просто подивіться не тільки зі сторони своєї. Поміняйте трішечки нахил, знаєте, перегляду тої картини, по-другому подивіться, 2-3 рази передивіться якусь ситуацію, тоді будуть відповіді дійсні.
Також в грудні, можливо, прийдеться побути трішечки на самотності для того, щоб усвідомити, куди вам іти, для того, щоб усвідомити, що робити, і для того, щоб довіритися собі і, можливо, вже починати світити для людей і для себе, для того, щоб піти вперед, тому що це відлюдник. Відлюдник сам по собі доволі така інтелектуальна, сильна людина, але вона досить цікава, але їй потрібно вести людей за собою, але для того, щоб вести за собою інших людей, потрібно для початку їй вийти з тої зони некомфорту або зони комфорту, в якій вона знаходиться. І справедливість. Карта говорить про те, що, можливо, будуть якісь питання з документами, які потрібно вирішити. Якщо ви будете щось робити, робіть це все більш відкрито, будьте чесними, тому що карма буде присутня завжди. Карма дуже легко нам рішає будь-які питання, отак на ізі, якщо ми десь до чогось не прислухаємося, якщо ми десь в щось не віримо, якщо ми десь вкладаємо енергію трішечки не туди, куди нам потрібно. Тому прислухайтеся і робіть все більш чесно, законно, ну, будьте чесними, можна так сказати. І остання у нас колода – це підказка від ангелів, що хочу сказати ангели вам тут і зараз. Шестірочка кубків. Якісь можуть бути ситуації або моменти із минулого, з вашого минулого або дитинства, проблеми відносно дітей і ідеалізація минулого. Тобто може бути таке, що ви могли застрягти в якихось минулих ситуаціях і їх час вже відпустити. Не акцентувати на минулому увагу, просто брати і діяти, йти вперед. Не вийшло нічого страшного. Це не означає, що наступний раз має бути таким самим. Просто довіртеся Всесвітові, розслабтеся, довіртеся Богові, довіртеся собі, тому що ви цього гідні, і йдіть. І я вам рада також розповісти про те, що в грудні буде в мене дуже великий класний розклад для кожного знаку зодіаку. Не пропустіть, він буде більше. Я хочу підготувати там якісь додаткові там напрямки для того, щоб зробити таку цікаву тародіагностику. Друзі, кому потрібна особиста тародіагностика, пишіть мені в особисті повідомлення там, на мою сторіночку в Інстаграм. І я буду з вами прощатися. Всім класного грудня, па-па!